Усім привіт! І нещодавно я викладав відео, де розповів про десять кращих бомбардирів в історії української прем'єр-ліги. Сьогодні я вам розповім про десять гравців, які є рекордсменами по кількості гри в У П Л. Починаємо. Десяте місце за Карлюка, який провів триста п'ятдесят шість матчів в українській прем'єр-лізі. Грав він за Дніпр, Арсенал, Металург, Шахтар, Іллічівець та Ворскла Полтава. Костишин, який провів триста п'ятдесят дев'ять матчів в У П Л, грав за Арсенал, Дніпр та Кривбас Кривий Ріг. На восьмому місці Іщенко, який провів триста шістдесят три гри, грав він за Металіст, Шахтар, Ніва, Кривбас, Металург, Металіст, Іллічівець та Чорноморець Одеса. Назаренко провів триста сімдесят три гри за Дніпр, Таврія, Чорноморець та Металіст Харків. Руслан Ротань провів триста сімдесят п'ять матчів за Дніпр Дніпропетровськ та Динамо Київ. Горяйнов провів триста дев'яносто один поєдинок в складі Арсеналу, Кривбасу та Металісту. Перший гравець, який провів чотириста та більше матчів, це Чижевський. чотириста один поєдинок в У П Л. Грав за Карпати, Шахтар, Металург, Таврію, Волинь та Ф К Говерла. Чечер провів чотириста десять матчів за Кривбас, Металург, Карпати та Зоря. Шалаєв провів чотириста дванадцять матчів за Зорю, Шахтар, Металург, Дніпр, Кривбас та Металіст. Ну і на першому місці Олександр Шовковський, який провів чотириста двадцять шість матчів за київське Динамо. Всі чотириста двадцять шість. Це коротеньке відео підійшло к кінцю. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, також підписуйтесь на Instagram та Telegram канал. Там дуже і дуже багато всього різноманітного та цікавого. Слава Україні! Любіть футбол! На все добре, до побачення!